Привіт! З вами Софія. І сьогодні в нас буде незвична тема. Що краще? Пластикова виделка чи металева? Ще п'ятнадцять років тому пластиковий посуд був у нас рідкістю, але зараз ви можете побачити його у кожному магазині. Але чи безпечний він для нашого здоров'я? Давайте про це поговоримо. Пластиковий посуд виготовляється з полімерів. Перш ніж запустити їх у виробництво, вчені роками досліджували, чи, чи не шкідливий він для здоров'я. При правильній технології виробництва вони не є шкідливими для людини. Де, деякі люди говорять, що пластиковий посуд можна використовувати декілька разів. Ні, не можна. Навіть сама назва його говорить, що він одноразовий. Давайте додамо трішки математики. Нехай металева виделка буде коштувати сто гривень, а пластикова одну гривню. Ніби пластикова виделка вигідніше, чи не так? Але насправді це не так. Рахуйте, ми, в од... ми їмо три рази на день. Це, а у місяці тридцять днів. Тобто нам на місяць потрібно дев'яносто виделок, а це дев'яносто гривень. За три місяці ми витрачаємо двісті сімдесят гривень і маємо цілу купу сміття, яке забруднює навколишнє середовище. То що краще, оця купа сміття чи ця металева виделка? Я за металеву виделку. А ви? Ось таке цікаве відео у нас сьогодні вийшло. А ви як гадаєте? Ну а з вами була Софія. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. До нових зустрічей!